Да. Це, коротше, не мала баба клопоту, як купили кролів і завели, йобана мать, багато поросят.
Винуватий, що їх не розпродав.
А тепер дивіться цікаве відео, як треба завантажувати таку маленьку гарненьку машинку. Так, ну і це ми, звісно ж, за 66 кілометрів від нашого будинку. То що, приїхали ми додому і потихеньку вигружаємо ячмінь і пшеницю. Так що дивіться, отак в нашу шкоду влізло, ну, півтонни ячменю. Ну, то якось так ми і працюємо. Що робити? Каже кум, купіть собі фаркоп. Та, напевно, це таке вже і буде наступний похід. Чи поїздка по зерно має вже бути зі своїм фаркопом. Ну та що, дорогі глядачі та підписники, у нас сьогодні продуктивний день. Взяли зернову, це пшениця та ячмінь. Довелось їхати бог зна куди. От, тому що у нас тут така місцевість, що не змогли ми тут придбати ні одне, ні друге. От, і залучили, як то кажуть, підтримку близьких людей. Так що хочу подякувати своїм кумам, хрещеним наших діток, які допомогли нам.
фізично. От, виручили нас, підтримали. Тому ми сьогодні отак гарно і попрацювали. Злагоджено, гарно. От чоловік там вже висипав, напевно, вже все зерно. Трохи тут вправлялися, підчистили в свиней. А я тут працюю. Працюю, у мене тут горіхи. Так що, да, сухо, спасибі, дощу немає. Ну, я, звісно, розумію, що для аграріїв сухо це не є добре. Але як для мене, що треба зібрати горіхи, то по сухому. Отак я вже он скільки зібрала. Такі у нас гарні от є горіхи, дивіться. І там є ще один у нас. Вже він попадав, посипався. Ну, тільки що листя, звісно ж, листя вигрібаємо. О, так що дивіться, який на сьогодні продуктивний день. І він ще не завершився. Ще лише начало 4-ї години. А вже скоро вечорітиме, але трішки ще погребусь. От, пособираю. Та треба їх здавати, поки вони сухенькі, гарненькі. Поки щось проїжджали ми місцевість тут Полтавську, то горіх був по 21. В нас тут, бачила, 2 тижні назад було 20, 18. Я думаю, можливо, і тут трішки піднялось, будемо дізнаватися. І це все діло здавати. Тому що тут у нас гроші лежать прямо от на землі. Бери і збирай. Так що так ми працюємо, так наша родина заробляє. Зернові ми скупили. Десь в загальному в нас трохи більше тонни ячменю, десь 1,5 пшениці і 2 кукурудзи. Ціна, кому цікаво, актуально, по 6 гривень. Отак пощастило, що ми і кукурудзу купили також по 6. Але в нас вже, я знаю, що люди продають в той же час по 8. От. Так що зараз трішечки ще позбираю та й будемо рухатись далі. Але наголошую, день ще не завершений, тому дивіться, як же сьогодні чудово завершиться наш продуктивний день. Дякую вам за перегляди, дякую за ваші коментарі та лайкоси обов'язково ставимо. Так от, так я продуктивно проводжу свій день. Вечір. Зараз піду розкладати ще І котел затопимо, щоб було діткам тепленько. От. Та і все. І будемо вже трішки відпочивати. Так що я всім бажаю миру, здоров'я і добра. Дивіться відео обов'язково до кінця і підтримайте, будь ласка, мою родину, мене також. От таких працьовитих українців, українок своїми вподобайками. Обов'язково пишіть будь-які коментарі. Мені, напевно, вже не важливо, які, бо вже сьогодні наскільки заморилися, вже і дорога була досить такою, ну, важкою, машинку підгрузили ми сьогодні свою, як ви бачили. Ну нічого, отак ми і працюємо, в общем-то. Так що ж, до зустрічі, дивіться відео до кінця. Так що, це у нас тут ящик великий желізний із ячменем. Так що це ми вже запаслися врожаєм до наступного посіву. Пшениця і тут кукурудза. Так, пшениця тут. От такі тут у нас ось ящики. Та нормально тут. Нормально влазить. Там в цій стороні кукурудза. Тут у нас величезний ящик з ячменем. От урожай вже оце, що ми закупили, аж до наступного. Ну і там у нас також ще є багато бочок, вже засипаної кукурудзою, так що все. Ми запаслися і готові до наступного врожаю. Надіюсь, нам цього, по ідеї, повинно вистачить.
Так, ну сьогодні 3 ящика є. Горішка. <clears throat> Ще декілька заходів. Так, тут у нас стоїть 4-6 ящиків, і тут також ящики з горішками. Так що, я думаю, ми на днях його будемо питати ціну та здавати. От, ну, поки що кліточки в нас виконують таку функцію, щоб горіхи були сухі. От, бо поки що ще нас зависло питання з цими клітками, куди їх ставити. 4, 5, 6. І це сьомий мішечок. От. Горішки різні. Так як дерева різні, різні насадження горішка. Зараз подивимось, яка вага в нас буде у цих 7 мішечків.
На зустріч, я не знаю.
Ми тільки ти.
Мене не знімайте, я
Чудове завершення вечора. Як ви думаєте?
А? А? Баба, зібре.